Вітаю всіх глядачів мого каналу. Одного з минулих разів я робив огляд цього осцилографа. І все б нічого, але для того, щоб проводити повноцінні виміри та дослідження сигналів, його необхідно доповнити подільником напруги. Якось я задався ціллю зробити цей подільник самотужки, але один з глядачів, до речі, дуже вчасно запропонував мені придбати такий подільник, який коштує недорого, і я про цю модель навіть не знав. Зараз я вам її продемонструю. Справа в тім, що мова велася про отакі щупи-подільники, які доволі дорогі, і деякі з них коштують півціни у цього приладу. І це мене не влаштовувало, тому що, в принципі, там що, там просто кабель з роз'ємами і резистор з перемикачем. Цей вийшов за ціною $6 і до того ж по якості цілком нормальний. Не найдешевший, не найгірший по якості. Тому я вирішив його придбати і вже доповнити цей осцилограф в тандемі, використовувати його для високовольтних вимірів. Ну, для того, щоб, зокрема, підключати його до мережі, дивитися там синус, дивитися синус на виході різноманітних пристроїв, такі як джерела безперебійного живлення, чи генератори, автогенератори, тому подібне тощо. Так? Ну от, перед вами якраз цей аксесуар. Зараз робимо розпакування, подивимося, що там у нього всередині, чим він там комплектується. Бачите, ну, по-перше, це інструкція. Надрукована доволі якісно. Все англійською, що дуже радує. Параметри у нього 10 мегаом в положенні X10, тобто в режимі подільника. Вхідна ємність 20 пікофарад приблизно у цьому от режимі. Модель PP-150. От, це вона от. Додатково, що сам щуп тут є всередині. Ось він, який вигляд має. Бачите, от це у нього байонетний роз'єм для підключення до осцилографа. Це один з його контактів плюс з таким гачком, який під'єднується до одної з точок вимірювання, і інший роз'єм, який під'єднується до мінуса, він на крокодилі. Ну і саме, бачите, цей перемикач 1х, 10х. Тобто оце він. До нього в комплект йде також такі приспособи. Зараз спробую зрозуміти, для чого це. Я так розумію, що це якась викрутка. Мені здається, щось вона тут таке робить. Таке от незамінне. Ну, давайте подивимось, бо я навіть іще не цікавився цим. Ага. Ага, бачу. Ну, бачите, отут, якщо придивитися, то є тут така фінтіфлюшка. Це майже регулятор його чи чутливості, чи якихось параметрів, яка от налаштовується оцією викруточкою. Таким чином, покрутивши, можна підналаштувати його параметри цього щупа. Також ми бачимо такі прокладки різнокольорові, які ми бачимо отут на цих роз'ємах. Ну, я не знаю, це вже якісь дитячі іграшки, оці різні кольори, тобі чи подобається жовтий, чи зелений, чи блакитний, там, чи рожевий, це вже якісь дитячі забавки. Оце мені точно не потрібно, але так смішно. Ну, хай буде. А що це за штука? Мені здається, це теж щось таке для маніпуляції з приладом. Можливо, це якийсь один з інших накінечників, які використовуються. Оце, я так розумію, оце гачок зйомний, яким можна чіплятися до дротів. І він як така подовжуюча насадка, бачите, одягається і чіпляється. А так можна просто його тикати як щупом в точку і вимірювати. Ну добре, дуже багато розмов довкола цього всього. Давайте перейдемо до найцікавішого. Все у нас в комплекті є. От, можна вимірювати. Отже, як ви зрозуміли, цей кабель ми відкладаємо, бо у нього подільника немає. І замість нього будемо використовувати оцей от з подільником. Під'єднується він так само, як і рідний нативний.
Байонет роз'єм підкручується. От він у нас тут під'єднаний, все, готовий до роботи. Зараз я під'єднаю його до мережі 220 вольт. Ще раз перевіримо, що у нього поділ сигналу виставлений вірно. Бачите, 1х, 10х, х10. От. Ще раз, щоб ви бачили. От. Все, можна вимірювати 50 Гц, 220 вольт. Подовжувач наш. Ну і що сюди таке під'єднати, щоб було зручніше. От візьмемо такий кабель з виделкою на кінці і з довільними дротами з іншого боку. Ще раз нагадую, всі вимірювання, маніпуляції з високими напругами треба проводити з обережністю. Це завжди треба робити дуже обережно, уважно, не допускати ніяких неуважних, необережних рухів. Все перевіряти перед підключенням і тільки потім вже робити всі маніпуляції. Так, ставимо ми його, наш осцилограф, у режим. Ставимо тут More Measure, ставимо On. Подільник. Ставимо 10х, бачите, зараз збільшу, щоб було вам видно. От. Дивіться ще раз. 10х. 1х, 5 вольт, 10х, 20 вольт. Все. Це він зараз переведений в режим подільника на 10. І я вмикаю його у розетку. Бачите, пішли у нас коливання. Ставимо авто і дивимось наш сигнал. Ось наш синус. Якщо придивимось уважніше, то побачимо всі необхідні параметри. Розмах сигналу 635 вольт.
Вольтаж RMS, тобто середньоквадратична напруга 232 вольти. Ну, це от і є фактично його значення напруги в вольтах середньоквадратичне, таке, яке ми звикли з вами інтерпретувати. Амплітуда в плюс 310, в мінус чомусь 320. Отака штука. Тобто якийсь асиметричний він показує сигнал. Частота коливається в межах 49-50 Гц. Можемо трошки розмазати сигнал у часі, подивитися більш детально. От, бачите. Ця синусоїда чомусь на цьому приладі має не дуже такий лінійний вигляд. Бачите, вона трошки така якась, така має якісь такі квадратні форми, більш така загострена в верхній частині, причому більш загострена на спаді, на зростанні вона більш плавна. Можливо, тут якісь ємнісні є явища, які спотворюють її форму. Можливо, тут щось, якісь перешкоди, які створюють отакий вигляд. Ну, от це у нас 220 вольт. Давайте зараз подивимось, який, наприклад, сигнал має той інвертор, який я вам показував свій, який я збирав нещодавно, який форму має сигнал на виході цього приладу. Якось уже я обіцяв це неодноразово і зараз вам його продемонструю. Так, сподіваюся, що стіл не зламається під вагою цього монстра. Зараз я трошки посуну наше вимірювальне коло. 8 кілограм важить, як не крути, тому тут треба обережно, щоб стіл не завалився. Бачите, от наш монстреско. Він більше цього осцилографа декілька десятків разів. Так, тоді вимикаємо наш подовжувач і будемо тестити сам прилад. Нам ця виделка знадобиться, я її буду підключати до інвертора. Тому її ми не відкладаємо поки що. Як бачите, от все у нас як і було. Тоді той же самий сигнал у вольтах.
200 з чимось вольт. Тут дванашка. От у нас осцилограф. Дивимось зараз на екранчик. Я під'єдную вилку до інвертора і подаю сигнал на сам прилад. Дивимось, що ми тут бачимо. Покажу більш детально. Бачите, отака форма у нього на виході. Ауто ставимо, і от більш детальна характеристика. Розмах коливається в межах від 700 до 900 вольт. Частота на хвилиночку 42 Гц. Середньоквадратична напруга РМС показує в районі 226 вольт. Але з урахуванням оцих короткочасних сплесків може бути і більшою. Він оці імпульсні коливання фіксує чомусь. Якщо робимо більш детальну демонстрацію сигналу, то він мав у нас таку форму такого меандра квадратного сигналу, який має більш такий різке зростання і плавне спадання. От така штука. Якщо хочете, наприклад, для порівняння можу під'єднати зараз осцилограф до інвертора, але через ваттметр. Є в мене ще такий вимірювач, який вимірює потужність споживання. От цікаво зараз буде подивитися, як він впливає на сигнал. Коротше, він як такий собі трошки фільтр працює, я так поспостерігав. Ще цікаво, що <laughs> він трактує сигнал з цього інвертора, ну, не зовсім так, як звично. Він показує, що напруга у нього десь в районі 200 вольт, хоча вона вища. І от тоді цей сигнал вже через нього поступає на осцилограф. І ми бачимо, що трошки у нас оці піки стали менші.
Бачите, вони. А розмах зменшився до 700 вольт приблизно, і РМС напруга стала коливатися десь в районі 250-270 вольт. Але я ще раз кажу, це з урахуванням оцих от піків. Оцих. Вони трошки вилізають за межі і створюють такі підвищені у нас сплески. Тому ефективна напруга значно нижча і безпечніша. Добре, з цим приладом ми все зрозуміли. Зараз підключимо щось новеньке, що ми ще не бачили. Це ДБЖ, джерело безперебійного живлення. Бачите, знайомтесь, це PowerCom на 1 кВт. В принципі, рядовий прилад. Комутується він через такі от тато-мама роз'єми. Ми його зараз під'єднаємо до нього. Отакий подовжувач з таким роз'ємом, який можна під'єднати вже до нашого осцилографа. Вмикаємо, активуємо сам девайс. Так, ось він у нас запрацював. Пішов сигнальчик. Підключаємо наш подовжувач. Ну і що? Момент. Зараз будемо перевіряти. Угу. Дивимось уважно на екран. Що ж ми тут зараз такого побачимо? Дивіться. Трошки сфокусуємося на нашому сигналі, бо він у нас все-таки за яскравістю не дуже. Бачите, Важко так от визначити чітко. О, зараз добре видно. Дивіться. Ось у нас сигнал з ДБЖ. Ось у нас іде 0, потім підскок вгору, потім знов переключення в 0, потім підскок вниз. І все циклічно повторюється. Параметри більш детально продемонструю. RMS напруга десь така ж сама, як на інверторі була, десь 250-270 вольт. А розмах напруги коливається від 700 до 800 вольт. Частота тут 50 Гц. Коливання доволі симетричні і сплесків високочастотних мало, але вони присутні в незначній кількості. Отакий сигнал має форма на виході UPS, УПСА, як його в народі називають, або ДБЖ. От він показує таке теж чітко. Бачимо, які сигнали мають отакі наші прилади через цей прилад. Все збігається з тим, що я раніше вивчав і дивився. Отже, попередні виміри ми зробили. Як бачите, прилад працює цілком коректно, осцилограми фіксує. Якщо було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені завжди цікаво. Деякі коментарі дуже цінні і важливі, і бувають корисні, і дотепні. А в чому я переконався у попередньому ролику, присвяченому електроніці, коли людина дала таку дієву пораду і вона переросла в нове відео. Як бачите, як цікаво. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам було дуже цікаво. Всім дякую. До зустрічі в наступних відео.